Ну хто не знає, що таке ціни? Напевно, таких людей небагато. Ось так і кожен житель нашого міста являється гомо сапіенсом, який щойно однією рукою, відірвавшись від материнських теплих грудей, мусить тією ж рукою швидко намацати і вірно визначити кількість хрустких папірців у своїй кишені, а лише тоді відпустити іншу руку. Адже, як свідчать реалії сьогодення, саме ці папірці являються для більшості перепусткою до раю, у якому завжди бажання співпадають з можливостями, і де будуть задоволені хоча б елементарні фізіологічні потреби, не кажучи вже про той поток бажань, що просто вривається у людину, варто їй лише увімкнути телевізор або ж завітати до найближчого елітного супермаркету, де ще раз доведеться пересвідчитись у тому, що за все потрібно платити. І, напевно, у той момент ми рідко замислюємось над тим, хто або що визначає ціну на наше з вами безхмарне життя.
Обіцяно молоко приймають, пляшка води скільки стоїть. А молока нам беруть зараз по 80 копійок за літру молока. Хіба ж це так можна? Візьміть ножом купи скільки це все купи, а за 80 копійок. І де знайти таке? У газеті в сільських вістях читали не дешевше по рублю. А в нас нема ніякої наценки на це молоко. От щоб хто за це нам сказав, де таке право знайти, щоб хто встановив, чи це воно від государства таке, чи це вони самі від себе. Ну, від кого воно це залежить, що таке нас забезцінене усе, а скільки труда на йому треба покласти?
Перший крок введення ринкового пробного механізму відбувся у 80-х роках. Далі у 1991 році відбувається перехід до ринкової економіки. І вже 1 січня 1992 року було закріплено право виробників і продавців визначати власну ціну на товар. На сьогодні у нашій країні відсутній контроль за вільними цінами. Ціна є інструментом маркетингу, і все могло б бути спокійним, якби цей інструмент маркетингу у продавців нашого міста так суттєво не відрізнявся від того ж інструменту у сусідніх Шепетівському або Славутському районах, що є досить незрозумілим для багатьох наших із вами краян. Адже, як уже було сказано, рівень матеріального благополуччя середньостатистичного ізяславчанина порівняно з тим же Славутським або Шепетівським районами ніколи не був вищий.
Мені ще воєнні стояли, я ладно, воєнні зарплату получали. А як я 370 рублів пенсію получу, 150 рублів квартира, а треба з'їсти, вдягнутися і вийти на базар, які ціни. І самі дорожчі.
Ну, я вам кажу, спеціально ми їдемо в Шепетівку, щоб купляти дешевше. А тут все дорого. М'ясо дорого, все дорого. Яйця дорогі. М'ясо і то відрізняється. Там по 17 гривень телятина, а тут по 22, по 24. 135 тут мішок сахару, а тут 175. Візьміть, яка сума?
Також нашій знімальній групі вдалося почути думки самих підприємців.
Шепетівка, понимаете, завоз в основному по железній дорозі. Ми товари завозимо в основному або з Ровенської області, або з Хмельницької області, транспортні розходи.
Сама власть нажимає на людей, що ми просто б'ємося за виживання.
Сейчас я поставлю эти, закупил болты на 20 рублей, закупил в эти, три листа по 50 рублей. Жесть. Установлю и потом приду к базаркомше и скажу: декабрь, январь, то есть январь, февраль и март я не плачу за аренду, я сохраняю свой товар, а от базара я ничего не получаю. Поэтому все уходят мои средства и деньги.
І сьогодні за цими цінами я так удивилася, сьогодні поїхала в цю Шепетівку, спеціально поїхала по цукор. Вчора прийшла, подивилася, цукор такий, сьогодні поїхала, я собі взяла по 2,80 кілограм. Кажу, клембівський сахар у вас по 2,80, да, по 2,80. Кажу, в Ізяславі рядом сахарний завод, у нас 3,50, 3,60. Ну, що можна сказати? Що треба ціноутворчики і робити такі ціни, щоб вони були для людей доступні. А в нас в Ізяславі дорожче, ніж в Києві, в Шепетівці, в великих городах.